Півріччя підприємство отримало 10 мільйонів 16 тисяч доходу, з яких в основному квартплата 9 мільйонів 700 тисяч гривень. І витрати 10 мільйонів 86 тисяч гривень. В основному заробітна плата 7 мільйонів з половиною і матеріали 1,5 мільйона. В результаті маємо збиток 87 тисяч гривень, 67, перепрошую, тисяч гривень за півріччя цього року.
Дякую. Да, Аліна Михайлівна, запитання.
А приблизні показники за аналогічний період минулого року. Не пам'ятаєте?
Теж збиток, але не пам'ятаю який.
Ну, плюс-мінус така сама.
Збиток, ну ні, більший, тому що в минулому році ми не підвищували вартість, і там порядка 300 тисяч, якщо я, ну я можу помилитися.
Тобто в цьому році вже трохи веселіше.
Ну да, тому ми ж з 1 січня підвищили вартість в зв'язку з підняттям мінімальної зарплати, але на рівні 7100 гривень мінімальної зарплати. А в квітні заробітна плата вже 8 тисяч, тому в результаті 391 тисяча за цей період минулого року був збиток.
Да, дякую. Ставлю на голосування дане проект рішення. Хто за? Дякую, Тетяна Вікторівна. Сідайте.
Дякую.
За 20 рішення прийнято. Дякую. Про звіт щодо виконання фінансового плану комунального підприємства Переяславський